Привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією, яка ж нова допомога з'явилася для українців в Польщі. Тому раджу і рекомендую додивитися це відео до кінця, поставити лайк і підписатися. То вже не перша допомога, яка в Польщі стартує, і багато хто з вас вже мені неодноразово писали, що отримували як від ООН, так і від інших різних організацій допомогу. І це ще одна, яка може допомогти і може посприяти вашому кращому життю в Польщі. Це ще одна допомога від Польського Червоного Хреста і кому вона належить і що собою являє. Це є подарункові ваучери на 500 злотих, можуть отримати родини біженців з України, які раніше не користувалися фінансовою допомогою Польського Червоного Хреста. Хто має право отримати подарунковий ваучер? Повнолітня особа, яка є матір'ю, батьком, законним опікуном однієї чи кількох дітей. Ті, хто проживають разом з членами родини старше 50 років. Особи, яким виповнилось 50 років, які проживають самостійно, і опікуни осіб з інвалідністю. Оці люди в Польщі, українці в Польщі, можуть отримати цю допомогу, ваучер на 500 злотих. Ця допомога буде роздаватися в 9 воєводствах Польщі. Які саме? Це Нижньосілезькому воєводстві, Любужському воєводстві, Малопольському, Підкарпатському, Підляському, Сілезькому, Святокшиському, Вармінсько-Мазурському і Великопольському. В цих 9 воєводствах буде роздаватися ця допомога у вигляді ваучерів на 500 злотих. Там також є обмежена кількість тих ваучерів, тому хто швидше звернеться, той її і отримає. Я сподіваюся, що всі, хто подивиться це відео і кому потрібна буде ця допомога, 100% її і отримає. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Обов'язково підписуйтесь, лайкайте і коментуйте, а також в своїх соціальних мережах розповсюдьте максимально це відео, щоб більше людей про це дізналося.